Всім привіт! Привіт від Степашки вам. Сьогодні будемо розбирати та дивитися новий ат-ат. Це вже третій у нашому каналі. п'ятдесят дві деталі. Це дві тисячі двадцять другого року. Третя версія дороблений. Тут уже все прям повинно бути must have. Опять свою шпихалку показують. Так, де наш артикул? Артикул ось. Кому цікаво пошукати. Так, зразу скажу, тут деталі в цьому пакеті на триста двадцять п'ять гривень сім копійок. Як ви почувствуєте цю мощу? Я щось не впевнений. Так, деталі дістали. Дивіться на всі ці деталі. Як вам ці деталі? М? Давайте отак от. Не буде камеру крутити. Ну що, ви побачили, ця піпка для шиї. Вони прям придумали її пряме використання. Так. Найдорожчою деталлю є, ви не повірите, цей суставчик. Да. Він коштує, один такий суставчик, тридцять дві гривні двадцять шість копійок. Чувствуєте всю бредовість цієї ситуації? Їх чотири штуки. Ось вам і лишні сто двадцять гривень вартості набору. Потім на другому місці ось отакі дві деталі. Так, хоба. І третє місце дві отакі деталі. Хоба-хоба. Вони коштують тринадцять вісімдесят два. Так. А саме цікаве, да, це така деталь. Найдешевша, як завжди, де вона? Ми її зараз знайдемо. Ось ця. вісімдесят дев'ять копійок, дев'яносто сім копійок коштує ось ця. І гривню дванадцять ось ця. Так, із цікавих, ну, це мені сподобалось. Оця мені подобається, така альтернативна, сіра, три дев'яносто один. Коли чорна коштує тринадцять вісімдесят два. Потім з цікавих ще мені подобається ось оця баночка. Баночка коштує гривню сімдесят дев'ять. Ну, наче те все. Більше таке щось звичайне. Щось таке все. Так що так. Ну, давайте приступати до зборки. Зараз я все приберу, щоб був класний стоп-кадр. Та-дам! Так, я зібрав цього красення, дивіться.
Ну він прям мощний такий, прям красавець. Ну п'ятірка, п'ятірочка. Дивіться, Степаша теж каже, п'ятірка цьому махіні. Саме цікаве, що в мене три їх, і вони всі відрізняються по зборкам. Так, давайте подивимося поближче. Та-дам! Та-дам! І цього нещасного. Та-дам! дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Давайте отак поставимо. Хоба. Хоба. Щоб було. Цього навіть такої штуки немає ніякої. Нереально як горила, блядь, дивіться. У-у-у. Якийсь він нещасний. Ну, вони доробили, брали еволюцію хибної гілки і стало нормально. Оце прям шедевр став. За стільки років вони старались, старались, да зробили. Вигадали нову деталь, щоб такої дурні не було, бачите? Вони зробили одну єдину деталь, ось таку. Технології тепер дозволили, дозволили. І тепер можна робити все, що хочеш. Мій вердикт — це о. Треба буде додати сюди збірку, зборку, щоб ви могли вже самі цього зібрати. Ну, вже, якщо у вас таких дорогущих деталей нема, то ви зможете використати альтернативи типу такої, чи отакої. Так що нічого поганого немає. Ну, це прям крутий. Бачите, тут типу тройки використовувались, отакі блочки. Тут використали дорогущі, ну і для них це фігня робить. Отакі штучки, що три накрили. Так що я вважаю, що у вас були всі три, ви кайфанули. Ну, коли це збираєш, це кайфуєш. Потім, якщо дивишся те, що ти зібрав, це розочаровуєшся. Це ти зібрав і отримав задоволення. Но бачиш, знаєш, що може бути краще. Вже дивишся на це, це еталон. Еталон крутості. Так що дякую, що ви подивилися. Все, до нових зустрічей.